Сьогодні у Грушківському психоневрологічному інтернаті відбувається захід, присвячений Дню вишиванки. Як усе відбувається, дивіться у кадрі.
Сьогодні вирішили влаштувати таке свято вишиванки, бо вишиванка то є українська культура, українська ментальність навіть. В вишиванці відображені і квіти, і життя, і трагедія, і все в вишиванці є. Цю експозицію, яку сьогодні з рушників, це принесли наші працівники, вишивки і рушнички, там пасхальні, і сорочки, і ясічки. Тобто люди тим живуть. І я дуже тішуся, що саме ці вишивки, це все можуть побачити наші мешканці, які приїхали до нас зі Сходу. Це наші дівчатка зі Слав'янська. І також маємо гостей, які приїхали з нашої філії, з село Заклад Тростянецького О Т Г. Вони приїхали на наше свято підтримати нас. Вони теж приїхали в вишиванках і співали теж українських пісень. Свято вдалося, я дуже тішуся, це об'єднує, це гуртує нас і додає сили жити.
В вересні до нас приїхали тринадцятого числа хлопці з Харкова, потім приїхали хлопці з Запоріжжя, двадцять з Харкова, двадцять з Запоріжжя приїхали. А потім вже помаленьку до нас департамент направляє хлопців тут місцевих. Так, стараємося наводити лад і годувати їх, <laughs> вдівати, і щоб їм було тут як вдома.
А скільки зараз людей перебуває тут?
В закладі в нас п'ятдесят дев'ять. І приїхало сорок людей з Грушки, бо в них реконструкція проходить. І так помаленьку, та повне навантаження в нас зараз сто людей поки що. А потім ще в нас з липня приїдуть ще дівчата з Слав'янська, бо тут буде реконструкція.
У нас була війна, сім місяців сиділи в оккупації з росіянами, стріляли, воювали, не було що їсти. На кострі готували їсти собі. Ну і спасибо этим милым, красивым девочкам, що нам дали де жити, дали одежду, годують нас. Це все спасибо їм.
А звідки ви приїхали?
З Харкова.
А звідки ви приїхали сюди?
Со Славянска. Когда началась война в Славянске, было неспокойно. Потом нас перевезли в этот интернат. Я не скажу сначала, что было легче, но Наталья Станиславовна сделала все возможное, чтобы мы немного жили, войну забыли. И получилось, кстати. И сейчас немного, знаешь, как бы ты жить стал, ну, как-то окрыленно. Потом получается еще больше и больше песни петь. Ну, старайся как бы <clears throat> украинский язык учить. Но мы сначала жили в Торезе, нас там тоже не учили, мы росли без образования. Потом мы приехали в Славянск, нас тоже не учили. А здесь пытаются нас, ну, помочь. Я бы с удовольствием хотела хорошо разговаривать на украинской мове. Мне нравится язык. Какая бы я ни была, каким бы я Языком бы, ну, не разговаривала, но в душе я украинка. Я всегда была на Украине стороне, я всегда пела украинские песни, я всегда выучиваю песни. За три дня могу, за один день могу. А герданы мы плетем. Спасибо Софии, которая волонтеров нам нашла. Наталья, ой, Наталья Станиславовна все больше и больше нам волонтеров дает. Ну, вдохновляет. Мы сегодня, тут была ярмарка была, мы Наталью Станиславовну сегодня замучили. Туда фотографироваться, туда, туда. И знаете, она не отказала. С удовольствием. Вот побольше бы таких людей. Вот что хочешь, да, бывают сложности такое, что ну невозможно то, что надо. Она правда старается.
У вас дуже гарна вишиванка. Скажіть, хто вам подарував?
А это тут делали вышиванку. Хорошая песня. Я тоже могу петь украинские песни, мне нравится петь. Но сегодня я так переживала, ну ничего, меня поддержали все, у меня все получилось. Я очень благодарна, что мы сюда попали. Ты, ну, немного жил, ты живешь этим. И самое больше мне понравилось, это когда идут люди плечо к плечу. Вот не зря говорят, да, что мы живем на Украине. Самое главное, какой бы он человек ни был, самое главное — это идти плечо к плечу, тогда проще жить.
Ми приїхали з Словіцької школи підтримати мешканців інтернату, подарувати їм радісні моменти нашими співами, нашими танцями, зробити для них свято.
Ну, свято в нас сьогодні вийшло дуже гарне, всі гарно танцювали, співали. Я, я знаю. Кожен як міг, і наші підопічні, і наші дівчата, і дуже ми задоволені нашими хлопцями з, з нашого сфері, які приїхали так гарно нас своїм виступом. А словіти дівчата — це взагалі ж дуже гарно, особливо їхня та сценічна така танеця вільна. Ну, ми в захваті від свята. Я думаю, що свято гарне, і кожен виступив по-своєму, всі задоволені. І ми розуміємо, що війна тяжко, але треба десь трошки щось забутися і відійти від того. Правда, ми гарно і згадали і про Збройні сили, були гарні пісні про війну, про солдатів. Ну, я думаю, що свято в нас гарне, вдалося.
Наші дівчата зараз будуть проводити майстер-клас по плетінню гердан для хлопців, які приїхали до нас з нашої філії з села Заклад. Адже наші дівчата вже вміють плести гердани, кульчики та браслети і хочуть передати цей досвід і хлопцям.
Сьогодні у нас пройшло дуже гарне свято в нашому інтернаті, свято вишиванки. Ну і м, з такою доброю пропозицією відгукнулася Міжнародна організація міграції. Вони скерували до нас хлопців, які забезпечили піцею наших мешканців, гостей, також гостей з З Грушківського інтернату з села Заклад. Так що частування пройшло дуже гарне, всі дуже задоволені. Наші мешканці дуже тішилися, зробили їм саме-саме прекрасне свято.